Вітаємо вас на нашому каналі. Попереду вас чекає 11 питань різної складності. Як називається наймілководніший океан у світі? Північний Льодовитий. Північний Льодовитий океан є наймілководнішим з усіх океанів. Його середня глибина становить 1225 метрів. Стокгольм – столиця якої країни? Швеція. Стокгольм – це столиця і найбільше місто Швеції, розташований на протоках, що з'єднують озеро Меларен із Балтійським морем. У межах міста 14 островів. Добре, переходимо до наступного питання. Хто написав роман «Великий Гетсбі»? Френсіс Скотт Фіцджеральд. «Великий Гетсбі» – це роман американського письменника Френсіса Скотта Фіцджеральда, найзнаменитіший літературний твір століття джазу. Наступне питання. Де знаходиться Стоунхендж? Англія. Стоунхендж – це кам'яна мегалітична споруда, що складається з кількох кіл із велетенських каменів, висотою до 8,5 метрів, внесена до списку світової спадщини, одна з найзнаменитіших археологічних пам'яток у світі. Знаходиться приблизно за 130 кілометрів на південний захід від Лондона. А чи знаєте ви, що вимірюють за допомогою курвіметра? Довжину. Курвіметр – це прилад для вимірювання довжини звивистих ліній, найчастіше на топографічних картах, планах і кресленнях. Добре, переходимо до наступного питання. Якою твариною є капібара? Гризун. Капібара – напівводний травоїдний гризун, найбільший за розміром серед усіх сучасних гризунів. Іноді вирощується як одомашнена тварина заради м'яса та шкіри. Одним із напрямів якої релігійної філософії є вчення дзен?
Буддизм. У широкому значенні дзен – це вчення про просвітлення, що з'явилося на основі буддійського містицизму. В іншому сенсі дзен іноді розглядається як одна з впливових шкіл буддизму в Японії, що має свою національну специфіку і прийшла з Китаю наприкінці 12 століття. Чудово! Переходимо до наступного питання. Яка з цих пар країн не має виходу до моря? Таджикистан та Парагвай. Держави без виходу до моря – це держави, які мають лише сухопутну територію і не мають у своєму складі територіальних вод Світового океану. Як називається найвищий жіночий співочий голос? Сопрано. Сопрано – це найвищий жіночий голос, діапазон якого охоплює першу та другу октави. Цей голос легкий, рухливий та дзвінкий. Якщо ми з вами згадали про жіночий голос, то наступне питання буде таким. Як називається найвищий чоловічий співочий голос? Тенор. Тенор – це високий співочий чоловічий голос. Особливу красу тенорового голосу представляє верхній регістр, його високе відоме тенорове до. Пробачте, заспівувати вам не буду, не дай Боже вам це почути. Останнє питання. Хто автор книг про Шерлока Холмса? Артур Конан Дойл. Артур Конан Дойл – це шотландський англомовний письменник та журналіст ірландського походження, за освітою лікар. Став відомим своїми детективними оповіданнями, зокрема про детектива Шерлока Холмса. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі.